Запоріжжя отримало від міської організації Товариства Червоного Хреста України в якості гуманітарної допомоги 6 генераторів різної потужності і стільки ж дизельних обігрівачів. В пакеті допомоги також 7 мікрохвильових печей та 3 пральні машинки з сушарками. Товариство Червоного Хреста на постійній основі надає підтримку обласному центру. Отримані речі передадуть тим підприємствам міста, які найбільше їх потребують. Зокрема, кілька генераторів отримає концерн «Міські теплові мережі».
Ми сьогодні отримуємо 5 генераторів по 15 кВт, які у нас будуть використовуватись для джерело незалежного електроживлення при відключенні електроживлення на наших котельнях, і воно буде використовуватись для електроживлення нашого обладнання. Дуже дякуємо робітникам Червоного Хреста за оказану допомогу.
Це не перша допомога і не остання допомога. Працювали, допомагали і будемо допомагати. А чому наразі? Бо був у нас такий лист потреб від міської влади до нас. Ми відреагували, продивилися, чим ми можемо допомогти, провели всі запити і надали таку допомогу. В умовах меморандуму співпрацюємо з Запорізькою міською радою, і до цього ми також надавали допомогу в різних сферах, в різних напрямках. А наразі навіть зараз ми там дуже активно працюємо в сфері і гуманітарної допомоги, ми і навчання населення, у нас проводиться мінна небезпека, перша допомога, міжнародне гуманітарне право. От, ми співпрацюємо із установами навчальними і також напряму із містом.